Друзі, всім привіт, всім доброго здоров'ячка. Вітаю вас з Різдвом Христовим. Приїхав до хрещеної донечки, зараз піду її привітаю. І далі видвигаємося із кумом Іваном до двоюрідного кума Дмитра. Е, приготував також і для Дмитра подарунок. Це буде така, такий цікавий подарунок. Я думаю, йому сподобається. Зараз. Я думаю, йому сподобається мій подарунок, так що придбав я ось таку ленту подарункову з бантиком. Зараз все красиво оформимо і подаруємо. Так, ідемо поки вітати Соню.
Ти встаєш, наче перед виїздом, Валерчик.
Да. Скажу.
О, за болти, чи що?
Так?
Тихенько, Дім, Дім, тихенько, бо ти попадеш опять в ефір.
Отакий болт, де. До, до. Тут це кіно. Тихо, тихо, тихо!
Все нормально, не бере. Помаду, помаду принеси.
Мотор, мотор. Мотор. Улыбайся. Скажи, хлопати, стоп.
Та не надо хлопати.
Хай похлопає після Валерчику. Давай.
Дякую, що запросили нас. Це на тверезо кажу, що да, двоюрідний кум радий у вас бути в гостях кожного разу.
Двоюрідний. Ні, ні, я не приїду. Так.
Можна... Завтра, я думаю, не буду у вас, а можна сьогодні заколядую трошки. Ну, щоб як годиться.
О, давай, давай.
Я не готовий. Ти знаєш, скільки мені колядка стоїть?
Вітаю вас з Різдвом Христовим. Бажаю, щоб усі були здорові, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко, і сир, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки. Зі святом вас. Ну це ще не все, Дмитрико. Ти колись мене питав там за одну річ? Що положу?
Це, це ти болт привіз. Я думаю, що ти коробку.
Головне, щоб на тебе болт не забило.
Дай, дай Валерчику ножик чи щось
А де ти ножа?
Ой, он, он ножниці, можна задню.
це. Ти подарок можна. А щас я подам. Якщо там не пів свині, Валя, я тобі скажу точно, не те, що я просив тоді.
Якщо для болта, то коробка здорова.
Він казав, був здоровий.
Так, бантик зірви хоча б для приліччя.
Та-дам!
Як на день рождения.
Тобі хватить, да?
Ванка, я нормально? Музику наложиш?
Нам.
Не балуйся, Валя, ножничками акуратно.
Акуратно.
Я двоюрідного кума пакував.
Як не для двоюрідного, як для рідного, да?
А що заглядаєш?
Інтересно. Дай ножнички, дай ножнички, Вань, дай ножнички.
Ой.
Да він ще й приклеївся.
Де?
Та така інтрига, я вообще.
Він там скотчем, скотчем два цих покажи вже.
Так.
Там багато чого.
Та-да-дам, та-дам!
Це тобі. Ілона сказала, третього не хоче.
А ікс ікс ел, а що це тройка? В мене п'ятий розмір. Я, я п'ятий розмір носив, Валя.
То три штуки.
А.
Це Ілоні, хай роз... ну, ти поняв. Да.
Боже,
Дім, ну як це так?
я передам тобі.
Це їй теж, щоб не цей.
А чого все добре Ілоні? Ну, у нас в сім'ї їсиш найбільше ти, поняла?
Щоб не розслаблялася.
Чуєш, так а тобі теж дали, дивись, со вкусом.
Я, я передаю, да.
А, а це, а це саме головний експонат, Дімчик, твою...
Бо.
О, це
О, та це те, що я казав, Валя.
Невеличку.
да, це те, що ти просив, чуєш?
Ну, не, угодив. Ну, фотографія ж моя в музеї все одно буде.
Да.
Все, братан, спасибо.
На
Спасибо, Валер,
На, на
сина да.
спасибо.
фотографію Ілона. У мене тут буде лампочка, на дворі такий свят, я включатиму, буду тебе
Момент.
У мене згадувати.
вспоминати. Тепер я тільки на сина дивлюсь і тебе вспоминаю. А тепер і на лампу дивитимусь, тебе вспоминатиму, понятно?
Хорошо. Так, підписнички мої, всім доброго ранку. Вчора, як ви вже бачили, були в кумів. Приїхали додому пізненько. І та нічого було вам показувати, в принципі. А зараз приїхав забрати діточок, Захара до школи, Вареньку в садочок відвести. І ось батькам, бачите, яку ялинку нарішав. Бачите, друзі, яка пухнаста. Так що будуть скоро наряжати. А ми йдемо колядувати. Правильно? Здрасте, колядувати можна.
Давайте.
Вітаю вас з Різдвом Христовим. Бажаю, щоб усі були здорові, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко, сири і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки. Зі святом вас! Наливайте, бо піду.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую.
Так, Захарчик, оскільки колядників ми тільки що виглядали, їх нема, поколядуєш ти нам, синок? Поколядуєш? Чи ні? Да? Заходь.
А я?
Вітаю. Тихенько тільки. Відкривай.
Я.
Вітаю вас.
Вітаю вас, Христом!
Ти не кричи, з Різдвом Христовим.
Різдвом Христовим.
Бажаю, щоб усі були здорові,
Бажаю, щоб ви всі були здорові, щоб лежав на столі паляниці немалі,
щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси,
щоб були у вас ковбаси, молоко, сир і м'яско, і млинці, пиріжки, і пухнаті пампушки.
молоко і, с... і, і, і млинці. Молодець, синочок. Оце, друзі, сипе сніжок, да? Що ти хочеш сказати, синок? Ідеш до школи, да?
Да, папа, А ми будемо після школи я отак кататися на санках.
Може й будемо. Ну що, друзі, всіх вітаю з Різдвом Христовим. Пишіть в коментарях. Пишіть в коментарях, хто коли святкує Різдво Христове. В минулому році ми ще святкували по-старому, а в цьому році вже, як ви бачили, святкуємо по-новому. Е, говорять, що до останнє святкування Різдва двадцять п'ятого грудня е, було у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Це останній раз. Потім прийшли до нас совєти. Давай, удачного дня тоді тобі. Потім прийшли до нас типа совєти і все переіграли. І до цього часу, оце з тисяча дев'ятсот сімнадцятого до дві тисячі двадцять третього року святкували всі з шостого на сьоме. Багато людей ще святкує по-старому, ну і багато людей переходить святкування Різдва Христового на новий лад. Так що від вас мені цікава думка, як ви святкуєте, по-новому чи по-старому, пишіть в коментарях. Що вам ще хочу сказати, моя хрещениця не залишила батька хрещеного голодним. Я думаю, на весь рік нагодувала. Зараз прийдемо, покажу вам розпаковку. Вчора вітав, їздив свою хрещеницю, вона трішки прихворіла. Ну, це все життєво. Соня хай виздоравлює, поправляється. Дай Бог їй здоров'я, дай Бог здоров'я всім діткам. Бачите, яка погодка. Зараз прийдемо, зробимо невеличку розпаковку. Так, а я щось наколядував тут трошки, бачите? Підемо зараз в магазин. Бачите, як хорошо, вийшов з двору. Зразу в магазин. Куми, як до мене приїжджають, каже, удобно в тебе, Валерчик, зразу і в магазин. Так, все, друзі, зараз вімкнемося. Бачите, друзі, яка краса, як ялинка у дворі. Хтось говорить, не можна у дворі сажати ялинку. Так, ну що, бачите, яка погодка. Мете не на жарт. А на ніч уже плюс п'ять. Буде знову болото. Добре, друзі, щас, щас дійдемо до розпаковки. Зараз, чекайте. Ну що, підписнички мої, прийшло діло й до розпаковки. Це узварчик, це кутя. Йо-майо, оце Софійка з мамою начудили тут. І корка єсть, і сирочок. Та це кум не буде Буде ситий цілий рік. <laughs> Дякую, дякую вам, дорогенькі. Трішки показав. А це кум вже підзаморочився. Коп- копченості тут. Капець. Ну і полагається ж. Дуже кріпкенька валюта. Ну, я дуже-дуже довольний, дуже радий, дякую вам. Що хочу сказати? Всіх з Різдвом Христовим. Всім миру, здоров'я, добра. Зараз переключу камеру. Що, друзі, хочу сказати? Сотий раз. Здоров'я вам міцного, мирного неба над головою, щоб збувалися ваші всі мрії, щоб дітки не хворіли, щоб був у вас достаток в сім'ї, мир, благополуччя, злагода і всього самого найкращого. Всі побажання, які тільки не є позитивні, отримуйте від Валерчика. Так що, е, ще раз дякую за перегляд даного відеоролику. Не забуваємо ставити вподобайки. Е, пишіть в коментарях, хто коли святкує Різдво Христове. Це дуже така цікава тема. Всім добра! Ну і окрема подяка нашим хлопцям Збройних сил України. Дякую вам за те, що ми маємо змогу святкувати Різдво в себе вдома. Ви справжні титани. І до цієї тематики добавлю таку інформацію. Вчора списувався зі своїм дядьком, який знаходиться без, безпосередньо на Донецькому напрямку. Говорить, там дуже спекотно. Так що хай оберігає вас Господь. Слава Україні! З Різдвом Христовим! Дай Бог вам всім здоров'я! Ну як я, звісно, міг забути... Марфа, ти допомагаєш мені? Покажи, принцесу. Що ти? Махай, привіт усім. Добрий ранок, добрий ранок. Друзі, ну як я міг забути, звісно, про свого двоюрідного кума Дмитра. Дмитрику, дорогенький наш, дякую, що ти нас вчора запросив до себе на святкування. Дякую тобі, дякую твоїй всій родині, дякую твоєму дому затишному, що нас запросили, дякую твоїм кумам. Вчора було дійсно весело і дуже добре провели час за розмовою. Так що ще раз твою родину всю, всіх нас, всіх українців з Різдвом Христовим. Здоров'я міцного, мирного неба та всього самого найкращого. Дімка, двоюрідний кум.